У Кривому Розі молодь отримала можливість вільно демонструвати свої таланти. В Палаці культури «Центральний» відбувся творчий вечір, організований Криворізьким молодіжним центром. Подія зібрала близько сорока глядачів, а на сцені виступили вісім талановитих учасників.
На базі Палацу культури «Центральний» ми зустрічаємось на творчому вечорі, який і організували, власне, Криворізький молодіжний центр. А ми сьогодні зібрали активну молодь, яка готова долучатись до таких заходів, як слухачі, і також знайшли виступаючих, які готові продемонструвати свій талант. У нас сьогодні буде декілька номерів: це і вокальні номери, і, музи... і гра на музичних інструментах, і також невеличкий такий, знаєте, як стендап.
Кожен, хто бажав виступити, міг показати свій талант без жодних обмежень – музика, вокал, гумор та поезія. Головне, щоб це було щиро від душі та зі справжнім натхненням. Молодіжний центр створив простір, де будь-хто може отримати свої заслужені оплески. Серед учасників Кирило Остапчук. Він підготував гумористичний виступ про роботу за лаштунками журналістики.
Моя тема закулісся. Ми працюємо і беремо також інтерв'ю у різних людей на форумах. Їздимо. Ми хочемо показати смішні моменти з наших інтерв'ю, поза ними, як ми добираємося і взагалі робочі моменти.
Глядачі підтримували виступаючих бурхливими оплесками. Атмосфера вечора була теплою і невимушеною. Кожен відчув себе частиною великої творчої спільноти. Організатори запевняють, такі заходи планують проводити й надалі. Молодіжний центр відкритий для всіх, хто хоче розвиватися, навчатися і ділитися своїми вміннями.
Хочу побажати кожному з вас нових звершень, нових досягнення нових висот, да, у кожній своїй сфері. Що б це не було, це була б якась ай ті-навчання, чи це була б у вас якась творча ваша діяльність. Ми, як молодіжний центр, відкриті до кожного з вас і раді кожному з вас з будь-яких напрямків.
Захід відбувся за підтримки влади міста, Ради оборони Кривого Рогу, а Палац культури «Центральний» гостинно відкрив свої двері для організаторів та виступаючих. Учасники творчого вечора вже готують нові номери, адже такі зустрічі допомагають молоді розкрити себе та отримати заслужене визнання. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.